Ванільні віршики про втрату коханої і так далі. Так що терпіть.
А якщо я блювану, то хоч блювану.
Куда, будь ласка. Без неї ця весна.
Люди, повна тиша.
Без неї ця весна є все, що в мене є, невдало підібрані з землі слова, які губили п'яні чоловіки з околиць та молоді дівиці, що повертались з клубу, де цієї ночі кожна з них втратила водночас і гідність, і цнотливість. Я збираю слова, наче монети, йдучи, мов собака, слідом за ними. Шльондри, кричу, імпотенти! Не кидайтесь словами, вони вбивають. Я лажу цим містом, втомлений та п'яний, ніким не впізнаний та зовсім не цікавий. Немає у мене нічого від квітня, окрім вина та віршів, відколи від мене пішла чернява жінка, яка понад усе мене кохала. Без неї опустіли ці вулиці та зневірились свідки Єгови. Погасли ліхтарі і світлофори, до влади прийшли інші злодії. Порошенко і Блан. Без жінки, що покинула мене, як покидають палаючі будинки, тремтять мої руки, ніби зараз тридцять другий. І я, молодий юнак, приречений загинути у страшенних муках без неї.